Постійні збори одягу, взуття, іграшок, книг, альбомів для малювання, ручок, олівців, фломастерів, настільних і розвиваючих ігор, різних ласощів, складання сценарію програми візиту, отримання благословення на дорогу у священника, а потім кілометри найрізноманітніших доріг.
Беспомощный совсем. Мне интересно с ним играть, но мне нельзя его ни на минуту оставлять на свете.
І врешті-решт автобус нашої групи православних волонтерів під'їхав до воріт одного із спеціалізованих закладів. З об'єктивних причин називати його я не можу, але давайте спробуємо розібратися, для чого наша група приїхала сюди.
Самому. Представьте, что здесь происходит чудесное волшебство. В меня душа его входит, и я говорю за него. Мы просто другие, мы живем на другой глубине. Мы просто такие, неизвестно по чьей вине. Нам себя уже не изменить и такими, как вы, не стать. Так попробуйте рядом быть, попытайтесь нас просто понять.
Мы по-другому говорим.
И мир для
Це один із державних закладів для, скажімо так, особливо хворих людей. Цей заклад дивував мене завжди. Кількість вихованців в ньому більше ста, усі різного віку, усі з різною важкістю психічних, фізіологічних або неврологічних хвороб. Але всі ці люди як один розуміють, що таке свято і що таке подарунки. І, незважаючи на вік чи діагноз, всі вони радіють будь-якому святу і радіють як діти, щиро, радісно та весело. Це, напевно, одна із причин волонтерської роботи.
Мы просто другие, мы живем на другой глубине. Мы просто такие, неизвестно по чьей вине. Нам себя уже не изменить и такими, как вы, не стать. Так попробуйте рядом быть, попытайтесь нас просто понять. Вы видите всего лишь дождь, и он для вас идет. Течет вода, вода течет. И замерзает.
А це волонтери вже в іншій установі, з дітьми дошкільного та шкільного віку. Сюди потрапляють, як правило, сироти та діти з так званих неблагополучних сімей.
Для вас это лишь вода, А в нашем мире все не так. Здесь могут часы замирать и миллионы дождей.
А тут незвичайна група з особливими паломниками. Це сім'ї, в яких є діти з такими захворюваннями, як Д Ц П, аутизм, синдром Дауна чи інше. Багато з цих дітей не вміють самостійно пересуватися, але завдяки вірі своїх батьків вони побували біля багатьох православних святинь.
Нам себя уже не изменить и такими, как вы, не стать. Так попробуйте рядом быть, попытайтесь нас просто понять. Нам себя уже не изменить и такими, как вы, не стать. Так попробуйте рядом быть, попытайтесь нас просто понять.